Всім любі миру і благословення. Сьогодні хотів би поспілкуватися стосовно взагалі створення землі. Так? Багато людей і взагалі науковці стверджують, що землі мільярди років. Але якщо подивитись по Біблії, то землі взагалі не мільярди років, а всього 6 тисяч. 6 тисяч років всього. І це доказано научно. І хтось каже, що континенти розділились теж там мільйони років, вони самі ділились. Да? Сам іменно процес займав мільйони років. Мільйони, там, мільярди у когось, які фантазії працюють <laughs> на цю тему. Тобто, по Біблії ми все чітко можемо прослідкувати, порахувати, тому що Біблія сама точна взагалі книга нашого життя. Давайте подивимося і прослідкуємо, так? Від створення світу, так, до потопу пройшло 1656 років. А прямо ми можемо по цифрам це прослідкувати. Коли було Адаму, да, перша людина — це Адам. Коли було Адаму 130 років, він родив Сіфа. Родив Адам, тому що родословна велась по чоловічому роду, да, не по жіночому. Сіфу було 105, він народив Єноса, Єносу 90, він народив Каймана, Кайману 70, Маліліїла. Маліїл, коли було 65, він народив Іареда. Іареду було 162, він народив Єноха, Єноху 65, він народив Мафусала. Мафусалу було 187 років, він народив Ламеха. Ламеху було 182, він народив Ноя. Чому там багато там за сотню? Да? Тому що вони жили нормально років. Ось, наприклад, Ной жив 600 років. І коли Ною було 600 років, землю охватив потоп. Так? Всесвітній потоп, про котрий ми чули і знаємо. І коли був всесвітній потоп, тоді і земля розділилась. Не мільярди років, а як ми порахуємо всі род, да, цей, то всього пройшло 1656 років з утворення землі. Точно доказано це наукою і описано тими, хто це бачив. Тобто Ной і після Ною був ще Іов, котрі жили якраз у цей період.
І ось після Ноя жив ще Фалек. Фалек навіть очевидець, і від нього пішло слово архіпелаг. Так? Тому що у його дні земля розділилась на континенти, які ми знаємо сьогодні. Ось, будь ласка, вам ніякі не мільярди років, не мільйони, а всього 1656 років з утворення землі почалось розділення на континенти. Спочатку був один континент, і потім розділилось, коли почала вода з недр землі виходити. Будьте в істині, знаходьтесь в істині, не слухайте, не читайте бредні мільйони і мільярди років, тим паче там про обезьян не читайте. Все пішло від Господа. Читайте Біблію, наповнюйтесь. Це буде саме найкраще в нашому житті. Всім миру і благословення, щоб істина була в вашому розумі. І дійсно, коли живемо по істині, тоді отримаємо свободу. Всім миру і благословення.